Вітаю вас, шановні телеглядачі. Триває телеефір Житомирської державної телерадіокомпанії. Наступних впродовж 30 хвилин ми говоритимемо про права і обов'язки військовозобов'язаних. Зокрема, будемо торкнемося теми прав і обов'язків тих військовослужбовців, які перебувають в зоні антитерористичної операції. Програму складено за вашими запитаннями, які ви ставили за номером телефону редакції 22 57 71 або ж надсилали на електронну адресу tvons@ukr.net. Адресу і телефон ви, сподіваюсь, бачите на екрані. А сьогодні гостем студії є заступник військового прокурора Житомирського гарнізону Дмитро Анатолійович Барановський. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую за те, що знайшли час, завітали до нашої студії. І, звичайно, почнемо з конкретних запитань, які ставлять глядачі. Хто з громадян підлягає призову до лав Збройних сил України під час мобілізації? І який механізм та порядок призову військовозобов'язаних?
Насамперед, хотів би зазначити, що Верховною Радою України нещодавно ухвалено закон України про внесення змін до закону України про прокуратуру. Даний закон підписано президентом України, опубліковано в офіційних друкованих виданнях. Даним законом в державі утворено військові прокуратури. Прокуратура утворена в структурі, в системі Головної військової прокуратури України, прокуратур регіонів, що діють на правах обласних, та прокуратур гарнізонів, що дислокуються безпосередньо на місцевостях і здійснюють відповідні функції на правах міських прокуратур. По суті питання, основними нормативними актами, що діють в державі та регулюють дані відносини, виступають закони України про військовий обов'язок і військову службу, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Вони визначають чіткий порядок, механізм призову громадян. На даний час призову на військову службу підлягають громадяни України з категорії військовозобов'язаних, що знаходяться на військовому обліку, якості солдатів, сержантів, старшин, що не досягли 60-річного віку, проходили військову службу, мають військово-облікову спеціальність, а також офіцери запасу. Механізм полягає в тому, в загальному, на підставі відповідних мобілізаційних документів військовий комісаріат, як державний орган, що уповноважений здійснювати заходи з призову громадян на військову службу, видає мобілізаційні розпорядження, повістки, а також надсилає повідомлення керівникам підприємств, установ та організацій, в яких працюють конкретні військовозобов'язані, де чітко зазначає, куди, коли та в який час необхідно прибути військовозобов'язаному, у зв'язку з чим, яким чином Врегульовано його правовий статус, надається чітке роз'яснення закону України про військовий обов'язок і військову службу. По прибуттю до військового комісаріату в обов'язковому випадку, я це підкреслюю, в обов'язковому випадку необхідно військовозобов'язаному пройти медичний огляд. Дуже багато проблем, дуже багато питань пов'язано саме з медичним оглядом. Прокуратурою проводилися перевірки і виявлялося порушення в переважній більшості саме пов'язані з організацією і проходженням медичного огляду військовозобов'язаним. Причому медичний огляд має бути ґрунтовним. Є чіткий нормативний документ, що визначає залучення до проведення медичного огляду терапевта, невропатолога, хірурга, фахівців, медичних фахівців інших спеціальностей, які зобов'язані фахово і предметно оглянути кожного військовозобов'язаного і надати свій висновок на предмет придатності за станом здоров'я до військової служби, для того, щоб військовослужбовець, який не підлягає призову, не потрапив до лав Збройних сил України, не були обмежені його права на здоров'я, на життя соціальне відповідне, тобто у відповідних населених пунктах конкретно створюються військово-лікарські комісії при військових комісаріатах, які займаються цими діями. Після завершення механізму призову конкретний військовозобов'язаний сформованою особовою справою призивається до лав Збройних сил України або інших військових формувань. Це, зокрема, може бути і батальйони територіальної оборони. То, як вам відомо, на базі Житомирського обласного військового комісаріату нещодавно було сформовано 10-й батальйон територіальної оборони, що відправився в східні регіони держави для виконання своїх обов'язків. Сформований був за рахунок добровольців, військовослужбовців, які були призвані на військову службу. Тобто механізм чітко врегульований, є в законі про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, про військовий обов'язок і військову службу. Додержання даного механізму є однією з головних передумов нормального функціонування військового організму, військової частини, конкретної військової установи безпосередньо в зоні проведення антитерористичної операції, бойових дій.
А хто може бути звільненим від призову та, будучи призваним, може бути звільнений з військової служби? Чи є такі факти і чи їх багато?
Є такі факти. Відповідаючи на дане питання, слід сформувати дві групи підстав правових. Перші підстави – це підстави, які стосуються звільнення громадян військовозобов'язаних від призову на військову службу під час мобілізації. А друга група підстав – це підстави для звільнення вже призваних військовослужбовців з військової служби. Вони були призвані, але в подальшому виникли певні обставини, які дозволяють їм бути звільненими. Так, не підлягають відповідності до закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію призову на військову службу в особливий період. Це громадяни, які заброньовані за підприємствами, установами, організаціями. Є відповідний порядок бронювання конкретних громадян за відповідними установами, юридичними особами, підприємствами на період проведення мобілізації. Громадяни, які визнані обмежено придатними до військової служби за станом здоров'я. Громадяни, що мають на утриманні трьох і більше дітей. Були внесені відповідні зміни на початковому етапі мобілізації в березні місяці. Була норма прописана 5 і більше дітей. Потім змінили і внесли зміни. На даний час троє і більше дітей дозволяють військовозобов'язаному бути звільненим від мобілізації. Наявність на утриманні у військовослужбовця дитини, що є інвалідом першої або другої групи і потребує відповідно догляду з його сторони. Наявність осіб, що потребують стороннього догляду за відсутності інших, які можуть здійснювати такий догляд. В обов'язковому випадку необхідно витребовувати, отримувати відповідні документи. Дуже багато звернень саме за цією підставою. В чому вона полягає? Наприклад, хвора мати військовослужбовця, інших осіб немає, його призивають. Немає кому здійснювати сторонній догляд за літньою людиною, яка його потребує. Військовий комісаріат повинен здійснити обстеження житлово-побутових умов. Медико-соціальна експертна комісія повинна надати висновок, що дана особа потребує такого догляду. А інших осіб, що можуть здійснювати такий догляд, окрім даного військовозобов'язаного, немає. В такому випадку особа не підлягає призову на військову службу під час мобілізації. А разом з тим, вже призвані військовослужбовці, що проходять службу, також можуть бути звільнені з військової служби за станом здоров'я, у зв'язку з позбавленням військового звання, у зв'язку з набуттям обвинувального вироку щодо військовослужбовця законної сили, за сімейними обставинами, знову ж таки, необхідність догляду за дитиною, необхідність догляду за дитиною, що є інвалідом, також інші підстави, які чітко визначені в законі про військовий обов'язок і військову службу.
Часто нас запитують, а які права та гарантії надає військовослужбовцям сама держава і в зв'язку з цим на призову на військову службу? Які у них є гарантії? Вони не знають своїх прав.
Насамперед слід зазначити, що військовозобов'язані, які були призвані на військову службу і є діючими військовослужбовцями, користуються тими самими правами, що й військовослужбовці військової служби за контрактом. Закон України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, як основний профільний закон, що регулює правові відносини в сфері соціального захисту військовослужбовців, не вирізняє і не відрізняє військовослужбовців, призваних за мобілізацію, чи військовослужбовців військової служби за контрактом. Аналогічним чином розповсюджуються всі права соціальні гарантії. Насамперед, це грошове забезпечення. Військовослужбовці, призвані під час мобілізації, отримують грошове забезпечення за посадами відповідно штатного розпису конкретної військової частини. При цьому, зберігаючись перше місце роботи, яке він займав до моменту мобілізації, та середній заробіток. Підприємства, установи та організації не мають права звільнити військовослужбовця у зв'язку з його призовом на військову службу і повинні забезпечити нарахування середнього заробітку конкретного військовослужбовця, що призваний до лав Збройних сил України. Також Військовослужбовці, які перебувають безпосередньо на військовій службі і призвані під час мобілізації, отримують в повному обсязі відповідні речове, медичне забезпечення з боку держави аналогічним чином, так само, як і інші військовослужбовці. Дуже багато питань виникало пов'язано, дуже багато питань було стосовно фактів отримання кредитів, позичок в банківських установах і неможливості розрахунку і погашення цих кредитів.
І погашення цих кредитів.
Були внесені відповідні зміни до закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та їх сімей, де було чітко зазначено, що військовослужбовці призвані, військовозобов'язані призвані під час мобілізації на військову службу, військовослужбовцям такої категорії не нараховуються пеня і штрафи банківськими установами з моменту призову на військову службу і до часу звільнення з військової служби.
А якщо такі факти все-таки є, чи можна звернутися до вас в прокуратуру і ви проведете розслідування?
Безумовно, ми надавали консультації певним військовослужбовцям, які зверталися, що такі факти мали місце. В принципі, проблем немає на даний час. Банківські установи чітко бачать норму закону, де конкретно зазначено, з моменту призову військовослужбовець надає витяг, копію витягу з наказу про зарахування в списки військової частини, копію військового квитка або посвідчення офіцера, де чітко зазначено, що він проходить військову службу. У зв'язку з цим він набуває статусу клієнта банку, який
Відтерміновується в виплаті своїх зобов'язань.
він не відтерміновується, він за користування послугами кредиту не сплачує відсоток. І пеня не нараховується, і штраф також не нараховується. Тобто військовослужбовець, який користувався до цього відповідним кредитом і отримав грошові кошти, на цю суму, отриману ним, не нараховується пеня, штраф і відповідні інші штрафні санкції по відношенню до військовослужбовців.
Яким чином на даний час врегульовано питання надання статусу учасника бойових дій громадянам, що беруть і брали активну участь у проведенні антитерористичної операції в східних районах України?
Теж багато питань, в засобах масової інформації вони висвітлюються в мережі інтернет. Законом України про статус ветеранів війни та гарантії соціального захисту чітко визначено, що військовослужбовці Збройних сил України, Державної прикордонної служби України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, Міністерства внутрішніх справ, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, що приймали участь в проведенні антитерористичної операції на відповідній території, прирівнюються до учасників бойових дій. Нещодавно, 20 серпня, Кабінет міністрів України прийняв постанову, якою затвердив порядок надання статусу, порядок визначення і порядок прийняття відповідного рішення про надання статусу учасника бойових дій. Зокрема, в державі створено відповідну державну службу з справ ветеранів війни та учасників АТО. Даний орган конкретно розглядає документи, подані конкретним військовослужбовцям, визначає правові підстави для отримання статусу учасника бойових дій на підставі прийняття участі в антитерористичній операції та надає відповідний статус. Особливістю є те, що в державі планується створити відповідний реєстр Електронний реєстр осіб, що брали участь в проведенні антитерористичної операції. Сам закон містить низку прав та гарантій, які надаються учасникам війни, учасникам бойових дій, в тому числі учасникам антитерористичної операції. Це, зокрема, право безоплатного проїзду, 70%, 75% знижка на оплату комунальних послуг, інші льготи і інші пільги, визначені безпосередньо даним законом. Тобто законодавець чітко визначив, особи, які брали участь в проведенні антитерористичної операції, в зоні її проведення, є учасниками бойових дій.
Ці управління, вони будуть утворені при обласних військових комісаріатах? Де їх шукати? Чи це буде окрема структура?
Це державна служба, вона створюється в центральний апарат в місті Києві розміщений, і, з моєї точки зору, будуть відповідні управління, відділи при адміністраціях або безпосередньо на місцях, в обласних центрах, які будуть організовувати ці питання і вести роботу з учасниками бойових дій.
Якщо можна, скажіть, які права і гарантії надаються членам сімей військовослужбовців, що загинули під час проведення операції АТО?
На жаль, багато військовослужбовців вже на даний час загинуло, багато житомирян, на жаль, загинуло в ході проведення антитерористичної операції. Держава певним чином намагається захистити членів сімей військовослужбовців, що загинули, шляхом надання певних матеріальних благ, пільг, відповідних гарантій. Зокрема, мова йде в першу чергу про одноразову грошову допомогу, що виплачується членам сімей загиблих військовослужбовців. Вона встановлюється відповідним законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців і членів їх сімей. Є відповідний порядок її виплати. На даний час вона складає 609 тисяч гривень. Виплата здійснюється Житомирським обласним військовим комісаріатом, якщо ми говоримо по відношенню до Житомирщини. Є фінансовий орган відповідний, який здійснює виплату. Механізм наступний. Члени сімей військовослужбовця, що загинув, подають відповідні документи, визначені порядком, до обласного військового комісаріату. Обласний військовий комісаріат скеровує їх в Київ, де відповідна комісія Міністерства оборони України протокольним рішенням здійснює розгляд даних документів та приймає відповідне рішення про здійснення виплати конкретній сім'ї військовослужбовця, що загинув. Рішення надходить на виконання до обласного військового комісаріату, який здійснює нарахування та виплату. Як правило, затримок у виплаті особливих немає по прийняттю рішення, і кошти для виплати надходять. І також існують пільги, пов'язані з навчанням. Зокрема, особа, яка є, наприклад, сином або донькою загиблого військовослужбовця, що
Тобто уже навчанням загиблого воїна дітей.
Да, діти військовослужбовця, що загинув під час виконання службових обов'язків, в тому числі і в зоні проведення антитерористичної операції, їм надається право упродовж 3 років з моменту здобуття середньої освіти Бути прийнятими до державних або комунальних вищих або професійно-технічних навчальних закладів для навчання поза конкурсом та за кошти державного бюджету. Так чітко зазначено в законі. Така норма є. А також закон надає відповідну компенсацію, право на членам сімей військовослужбовців допомогу на поховання конкретного військовослужбовця, що загинув. Це основні такі права, конкретні норми. На жаль, закон про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей з урахуванням численних звернень громадян не надає права на переважне право на залишення на роботі членам сімей військовослужбовців, що проходять військову службу. Зокрема, нещодавно звернулося декілька громадян з міста Новоград-Волинська, які чітко зазначили, що вони є дружинами військовослужбовців, що проходять військову службу в східних регіонах держави. І на даний час постає питання про їх звільнення у зв'язку з скороченням або у зв'язку з ліквідацією підприємств, установ чи організацій, в якій вони працюють. На жаль, закон не містить право даних дружин на переважне залишення на роботі, право на працевлаштування на даному підприємстві по відношенню до інших працівників, інших спеціальностей.
Нас запитують, що повинен пам'ятати громадянин, якого викликають до військового комісаріату, і так як ви вже військовий прокурор, хотілося б навзаєм почути і типові порушення, що допускаються службовими особами військових частин, військових комісаріатів під час проведення заходів призову військовозобов'язаних проходження військової служби.
Військову прокуратуру Житомирського гарнізону впродовж квітня, а точніше навіть березня, починаючи з березня по даний час, організовано та проведено низку прокурорських перевірок з питань додержання службовими особами як військових комісаріатів, так і військових частин законодавства України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про військовий обов'язок і військову службу. Найбільш типові порушення на етапі призову. Це, як я вже зазначав, проходження медичного огляду. Військові комісаріати на початковому етапі проведення мобілізації не завжди організовували відповідні питання і вирішували питання з організацією медичного огляду військовозобов'язаних, що призиваються до лав Збройних сил України. У зв'язку з цим останні або не проходили такий огляд взагалі, або проходили його поверхнево. Тобто огляд окремими спеціалістами, лікарями, і на цьому все завершувалося. У військових частинах після прибуття до місця служби виникали проблеми з повнотою видачі речового обмундирування, повнотою грошового забезпечення. І на даний час у нас кожен місяць практично виникають питання з своєчасністю виплати грошового забезпечення саме військовослужбовцям з категорії призваних під час мобілізації.
Чи тримаєте ви ці питання на контролі і чи поніс хтось за це відповідальність?
Безумовно, військовою прокуратурою здійснюється відповідне реагування за даними фактами. Зокрема, можу провести такий приклад.
Житомирським обласним військовим комісаріатом було закуплено відповідне речове майно для потреб Збройних сил України батальйону територіальної оборони 10-го. Незважаючи на перерахування бюджетних коштів в рахунок отримання майна, дане майно не було поставлено комерційними структурами. Прокуратурою було проведено перевірку, розпочато кримінальне провадження, внесено подання. На даний час майно на суму близько 310-320 тисяч гривень вже поставлено, отримано, винні особи притягнуті до відповідальності. Аналогічним чином прокуратурою оперативно вживаються заходи щодо усунення порушень прав військовослужбовців на грошове забезпечення, на його своєчасність і повноту одержання. Практично в більшості частин військових ці проблеми є. І прокуратура намагається оперативно і швидко реагувати на них і вирішувати шляхом вжиття відповідних заходів реагування.
А яка відповідальність військовослужбовців за ухилення від військової служби, дезертирство, самовільне залишення військової частини? Ну, і на кшталт таких ще питань.
На даний час достатньо багато випадків саме тих злочинів, які ви озвучили, і їх розповсюдження у військовому середовищі. Зокрема, набули свого поширення непокора, невиконання наказів, самовільне залишення місця служби, дезертирство, опір начальникові, ухилення від призову за мобілізацію. Кримінальний кодекс України містить чіткі норми, які визначають кримінально-правову відповідальність за вчинення вказаних дій. Злочини проти проходження у сфері проходження військової служби та виконання військового обов'язку чітко зазначені в відповідному розділі Кримінального кодексу України. Дані злочини передбачають кримінально-правову відповідальність у виді позбавлення волі, обмеження волі, інших санкцій, кримінальних санкцій. В якості прикладу можу навести факт, що був зафіксований в травні поточного року у військовій частині міста Новоград-Волинського, коли один з військовослужбовців категорично відмовився виконувати накази командування в відкритій формі, в демонстративній формі. Зазначав про небажання проходити ані службу, ані вибувати для виконання завдань в місце розташування підрозділів, на полігон, в інші місця, нести службу в добовому наряді. За даним фактом було розпочато кримінальне провадження за ознаками вчинення злочину, передбаченого статтею 402 Кримінального кодексу України «Непокора». Проведено розслідування, кримінальне провадження направлено для розгляду до суду. За результатами судового розгляду винесено вирок даного військовослужбовця вже колишнього засуджено до 2 років позбавлення волі із встановленням випробувального терміну на 1 рік. То військовослужбовець зазнав судимості, був притягнутий до кримінальної відповідальності. Також у військовій частині міста Бердичів допускалися випадки, систематичні випадки самовільного залишення місця служби з боку військовослужбовців. Буквально Через день вони самовільно залишали місце служби і ухилялися від виконання військових обов'язків. Існує вже судова практика, правозастосовча практика, винесено достатня кількість вироків за даними фактами, і суди в переважній більшості достатньо жорстко реагують і визначають кримінальне покарання за вчинення вказаних дій. Про що я хочу сказати? Кожна дія кожного військовослужбовця, яка підпадає під ознаки Кримінального кодексу України, знайде відповідне правове реагування з боку прокуратури, з боку суду. І в будь-якому випадку всі ці дії, які я озвучив, передбачають кримінальну відповідальність і подальші наслідки негативні для особи в цивільному житті. Це судимість в першу чергу, це проблеми з працевлаштуванням, можливі, що можуть виникнути в подальшому під час життя і під час життєдіяльності особи конкретно вже в цивільному житті.
А які ви сьогодні можете назвати проблеми матеріально-технічного забезпечення військовослужбовців в нашій Житомирській області і чи допускається при цьому порушення закону?
Як я вже зазначав, були проблеми з речовим забезпеченням, зокрема військовослужбовців 10-го батальйону територіальної оборони, який не своєчасно і не в повному обсязі був забезпечений необхідним речовим майном. Також це проблеми грошового забезпечення, зокрема, одна з військових частин в місті Житомирі допускає випадки, допускає факти несвоєчасного, неповного забезпечення військовослужбовців грошовим матеріальним забезпеченням. Мають місце факти несвоєчасного розрахунку. Військовослужбовці, які звільняються з військової служби, повинні бути розраховані на день звільнення. Водночас кошти не виплачуються, не в повному обсязі виплачуються або виплачуються з суттєвою затримкою. Також це через, знову ж таки, в окремих випадках брак коштів, а через в окремих випадках неналежні дії командування військової частини, організації служби, порушення вимог законодавства, недостатнє медичне забезпечення військовослужбовців, відсутність необхідних препаратів, ліків, що могли б, щоб надали можливість лікарям фахово і оперативно надати медичну допомогу військовослужбовцям, як в зоні проведення антитерористичної операції, так і безпосередньо на місці, в ході проведення навчань, підготовки.
На завершення нашої зустрічі, якщо військовослужбовець вважає, що порушено його права, куди йому можна звернутися?
Військова прокуратура Житомирського гарнізону розташована в місті Житомирі за адресою вулиця Адмірала Щасного, 20, номер телефону 47 03 66, він цілодобовий. У нас здійснюється цілодобове чергування в прокуратурі. Безпосередньо можуть звернутися не тільки військовослужбовці, але й члени їх сімей, особи, які є які потребують соціального захисту, мають відношення до Збройних сил України, Державної прикордонної служби України, інших військових формувань. У зв'язку з викладеним безпосередньо всі факти порушень, які ви фіксуєте, які стосуються стосовно вас, ви можете безпосередньо звертатися до прокуратури. Вам нададуть відповідну фахову юридичну допомогу і в обов'язковому випадку ми будемо вживати всі заходи для захисту ваших прав та законних інтересів.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Дякую вам, шановні глядачі, за запитання. Сподіваюсь, їх від сьогодні стане менше. На мої запитання і ваші сьогодні відповідав заступник військового прокурора Житомирського гарнізону Дмитро Анатолійович Барановський. Побачимось. Миру всім і благих вістей. До нових зустрічей.